Шановні колеги, в цьому відео ви побачите, як я відкрив свій бізнес і почав його розвивати. Зразу не буду говорити, що це за бізнес, щоб було цікавіше. Це не функціональний бізнес по типу заправки або 24/7. Я дуже старався над цим відео і багато потратив сил. Тому всі не пожалійте вподобайки, обов'язково підпишіться. Це дуже мотивує старатися і робити контент якісніше. Думаю, під час перегляду відео вас зацікавить, де ж це я граю. Це найкращий український проект Nexus RP в GTA 5. Вводьте промокод ARTEKO і получайте дуже круті бонуси. Чекаю вас на сервері, будемо грати і розвиватися разом. Зараз на екрані ви бачите переможця конкурсу з минулого відео на 50 тисяч. Думаю, ти також не відмовишся від халявних грошей, тим більше робити майже нічого не треба. Обов'язково підписка, вподобайка, написати будь-скільки коментарів, але вони мають бути різними і мінімум 4 слова. Чим більше коментів, тим більше шанси на виграш. І також зайти на наш Discord сервер. Не буду затягувати, беріть чогось смачненького і бажаю вам приємного перегляду. Ідея зробити такий бізнес прийшла досить спонтанно. В мене зараз проблеми з грошима, і їх досить мало, і треба й якось заробляти. А фарм на нудних роботах вже всім надоїв. Я так сидів і думав, що ж з цим мені робити. Тут прийшла ідея купити бізнес, глянув на ціни і чуть в обморок не впав. Полистав ринок і вирішив, раз бізнеси такі дорогі, то зроблю його сам з нуля. Відкрити свій автосалон, наприклад, це дуже дорого, а як ви вже всі зрозуміли, почку продавати нема бажання. Відкрити якийсь інший бізнес теж дорого, но був один варіант, який мені підійшов. Це продаж зброї. Сенс простий, я купляю зброю оптом дешево і продаю її, можна сказати, поштучно, заробляю файні на тому гроші. Купляю магазин зброї, заробляю в 10 разів більше і лечу в Дубай. Ладно, я щось і замріявся забагато, зупинимося на закупці. Я почав шукати людей і торгуватися з ними.
Привіт.
Да, доброго вечора. Так, купляємо дві ПДВшки, там патрони, короче, так сказати, по мелочі, да.
Я пишу Артеку.
Так, зараз, ага, 189,5, ага, ПДВшка.
Ну-ка скажи ще раз щось.
І ще одна ПДВшка. Чудово, за п'ятерку забираємо. Я думаю, ми тільки дві ПДВшки продамо за п'ятерку, тому нормальний, чуть-чуть хоча б окуп є. Так, дякую.
Все, дякую.
Чекай, можеш ще розказати, що там входить за ту двадцятку?
3 ПДВ, мікро, ну, коротше, ота, як то вона, узішка, калаш і карабін.
Ага. Ага. А калаш який?
Ну, коротко.
А
Там довгий калаш сам по 10-15 тисяч коштує.
патрони є якісь там?
Ні, патрони нема. Давай за 19, не тобі, не мені. Просто воно 22 коштує, я і так тобі вже нормально скину.
Ладно, давай 19. Давай так, хай буде.
Давай.
Тільки кидай по черзі, там небагато, все по ПДВшки, бо в мене місця не так багато.
Скільки в тебе місця?
Так, 19 тисяч.
Так, зараз я перекладу поки.
Давай, давай.
Так, поки що. Дивіться, які у нас вже є зброя, хлофайна, дивіться, вже.
За трьошку я пістоль не хочеш? Мені він просто не потрібен.
Пістоль?
Да, за трьошку. Дарю, можна сказати.
Ну, хай буде, добре.
Ну давай.
Правда, не пам'ятаю, скільки він там коштує, чи, по-моєму, дешевше. Ну ладно, хай буде.
АП пістоль?
Да.
Так дешевше.
Ладно, хай буде вже так. Скільки там ще трьошку докинути, там?
Да. Я тобі зараз його просто так скину, бо воно мені в рюкзаку.
Окей.
Ой! Відкат, sorry, sorry.
Да нічого, буває, буває. Так, ще поповнення зброєю. Керабінчика файного, ППшечку файну, калашика.
Все, я зараз його скину просто підіймеш.
Ага, добре.
На.
Так. А от, бачу. Так, що це за пістоль нам хотіли втюхати за 20 тисяч?
Маску не хочеш таку, як в мене?
Ага, оце я поняв. Так, я вже знаходжуся в себе в гаражі, подивіться тільки на ці лялечки. Ну ці лялечки нам сьогодні не цікаві, нам цікаве дещо інше. Я вже перепакував, можна сказати, всю зброю в це корито, да, яке я купив за 310 тисяч. Хто не бачив ще відос про аукціон, то гляньте, було дуже цікаво. Дивимося в багажник і бачимо просто до хера зброї. Зараз ми її всі попробуємо продати. Плюс-мінус ціну я підвищу на $500 за кожну зброю. І так глянемо, скільки у нас вийде заробити і за скільки часу ми, в принципі, продамо цю зброю. Якщо це все-таки буде вигідно, то це бізнес імбовий і можна навіть ним пробувати заробити. Товар у нас є, пора продавати. Я кинув гарненьке оголошення в Діскорді і почали писати люди, ну і бізнес потихеньку пішов. Два керабіна ми продаємо за 20 тисяч, дуже хороший у нас прибуток. Так, два керабіна за 20к, правильно?
Давай.
Давай, давай, обмін. Все, прибуток маємо файний, десь тисяч 5, якщо я не помиляюсь. Це дуже файно просто. Тому давайте вже швидше двадцяточку, все. Давайте, давайте. Все, файно. Перша продаж є. Так, дякую.
Все, дякую тобі.
Ну що ж, друзі, нове замовлення. Я приїхав на Пагані, тому що чуйка в мене така, що можуть накрити мінти. Облава така невелика, тому на Пагані ми отак взяли, отак шух, і нас немає просто. Тому машина для цього ідеально підійде. Замовлення у нас на 4 коротких калаша за 13 тисяч, ціна досить хороша. І мені сі здає, ми на тому гарно зробимо. А ось, якщо не помиляюсь, да. Ну і рулить, звісно. Ну і воділа, звісно, покупець, ну добре.
Так, тепер готовий.
Так. Ага, супер. Так, обмін пропонуємо. Давайте вигружаємо нашу всі зброю. Раз, два, три і чотири. Все, все. Так, файно.
Так, я готовий. Так,
Все, супер.
Так, друзі, зараз у нас дуже крупна, так сказати, поставка, дуже масштабна. Зараз ми продаємо все, нас забирають все за дуже приємну ціну, і це не може не радувати. Просто бізнес пішов вверх, можна сказати, да? За 55 тисяч зараз забирають. Ой, підлагує жорстко. Здорово, ти, да?
Привіт. Да.
Так, дивися, получається, ти ж береш зброю, правильно?
Да.
Ага, окей, все в багажнику, тому що в інвентар це не значить поміститься. Так, давай відкрию тобі, глянеш.
Угу.
Тільки там нічого не бере раніше часу. Так, багажник ось відкрив, чекай. Ну я так поки поконтролюю, поки щоб ніхто не підійшов, не вкрав. То біда буде.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Все є, та?
Так, да, все є, все є.
Все чудово, тоді закриваю багажник і так, тоді передавай мені гроші і там тачку забереш, розберешся вже, куди там перекласти і так далі. Можеш, давай, не знаю, через обмін чи як.
Ага.
Давай краще. Можеш так просто.
Давай, давай через одну.
Ну давай через обмін, давай. Так, друзі, джекпот. Джекпот зірвали, забираємо 55 тисяч. Я думаю, ми пішли в плюс десь на 15, напевно. Десь 15, коротше, десятка, 10-15 тисяч ми це все окупили, можна сказати, заробили. Хочу зробити чисто сердечне признання. Коротше, скажу вам коротко. Я хочу вам посповідатися. Перше, що хочу сказати, це то, що я сьогодні... Це так, друге, що я хочу сказати, що я торгую зброєю, і це, звісно, погано. Но, надіюся, я тепер буду краще спати. Бля, пора сйобувати. <laughs> Треба пора бігти. Я не знаю, чому я тут до нього сказав. <laughs> По мені зараз стріляє. <laughs> Біжить! Біжить за мною, холера. <laughs> Щось тут от не робить. У, блядь! Ви, пане поліцейський, вибачте, чесно сердечне признання, я сі не хотів того робити. Вибачте, чесне слово, це аномалія, це нечайно, вибачайте. Вибачайте, я не можу, в мене нема грошей, щоб ви мені виписали штраф, я не можу сидіти, тому що в мене баба хвора. Вибачте, удачі вам. Гарного вечора, не бідуйте. Я його нечайно збив, я в натурі говорю, що нечайно, в мене фрізить кнопки на клавіатурі. Чекай, що я йому скажу за ДТП. Ви що, не бачили, тут ДТП сталося? Ти куди? Ти як їздиш, курва? Ти не бачиш, що ДТП? Скривається, скривається з місця! Погоня, погоня! Погоня, він в мене врізався!
Так, зупиняємо транспортний засіб.
Стій! Стій, червоний! Червоний, стій! Чекайте, хто за ким гониться?
То ще довго буде продовжуватися. Червоний, стій, стій, о, все, стій, стій.
О.
Оформляємо ДТП. Бачите, він скривається. Вогонь! <laughs> Я сам же його на себе натравив.
Зупиняємось, глушимо мотор, виходимо з авто.
А він же вийшов.
А, понятно, ну. Ой, поліцейські, поліцейські, правда, дуже гарні у нас громадяни в штаті.
Та ідеально.
Давайте не зупиняємо, роздвигаємось.
Добре, добре, давайте, гарного вам вечора. <laughs> Бідного челіка інфаркт стався, а він аж, знаєш, такий по клавіатурі, блядь, ДФ1, ДФ1. Бистро, поки не закрили. Вже колеса пробили, вже треба зматувати з того сервера. Ми все продали і пора підводити підсумки і рахувати, скільки у нас вийшло заробити. На деяку зброю я робив велику націнку і мав хороші гроші з її продажу, а деяку продавав майже по такій ціні, як і купив, бо тяжко всі продавалися. Не буду зараз забивав вам голову непотрібною математикою, скажу зразу. Мені вдалося заробити чистими близько 20-30 тисяч, може і більше, но мені впадло рахувати, якщо чесно. Ключова зброя, яка дала найбільший прибуток, був пістолет, який я купив за 3000, продав майже за 15, хоч міг продати навіть за 20. Дуже гарно продаються короткі калаші, ПДВшки і карабіни. Якщо захотіти, можна такі бабки робити щось і звичайний бізнес за пару мільйонів, які ви будете окупляти пару місяців, буде стояв в сторонці і плакав. Я приємно здивований результатом, скажу вам чесно. Хочете другу серію про цей бізнес, то чекаю від вас 100 вподобайок. Дякуємо за перегляд, всім удачі і слава Україні!